Тернопільські волонтери знову подалися на схід. Вони забезпечують усім необхідним військових і тим самим пришвидшують нашу перемогу. Посилки вже отримали захисники у Дніпропетровській, Запорізькій, Донецькій, Луганській, Харківській і Сумській областях. Наш Назарій Голуб цього разу поїхав на схід разом з волонтерами і ось що розповів.
На нашому кілометражі цифра добігає вже до двох з половиною тисяч кілометрів. За цей час нам вдалося побувати в різних напрямках та областях. Це Харківська, Донецька, Луганська та Запорізькі області. Те, що я побачив в цих місцях, мене просто шокувало. Росіяни, втікаючи з Харківської області, просто знищували населені пункти. Ми проїжджали два села, від яких залишилося тільки назва, тому що на місцях, де було життя, зараз тільки руїни. Усі житлові будинки, магазини, церкви, школи – все знищено. Нам вдалося передати нашим захисникам багато необхідних речей. Якщо конкретніше, це одяг, взуття, буржуйки, продукти харчування. Також нашим тернопільським бійцям передали волонтери два тепловізори. Також я поспілкувавшись з нашими військовими та побачив, що вони проживають і як продовжують мужньо стояти на захисті нашої країни. Більше про мою поїздку та життя наших військовим розповім згодом.